Вітати тебе з твоїм першим ювілеєм. Що людині потрібно для щастя? Їй потрібно для щастя дуже мало, особливо жінці, щоб були щасливі її діти. Тому що в дітях ми себе продовжуємо, себе залишаємо в житті. Я бажаю тобі в цей святковий день залишатися завжди такою життєрадісною, оптимісткою, щоб ти мала міцне здоров'я, щоб е, в твоїй оселі завжди панував дитячий сміх, щоб е, в твоєму домі завжди він був наповнений гостями, щоб ти віддавала, а не зберігала. Ти це вмієш робити, ти це завжди робила. Я пригадую вашу родину, я пригадую ті далекі часи. Була маленька хатинка, але в тій хатинці вистачало місця усім, як в рукавичці. Скільки би не прийшло гостей, завжди твоя мама мала наготовлено так страв багато, що всі ще й несли кульочки з собою. Тато завжди маму припрошував, давай ще щось. І е, це їхній характер, їхня вдача передалася тобі. Існує таке дуже гарне повір'я, що Ісус ішов біля людини. Ішов рік, два, три, десять, і вона бачила біля себе його сліди. Але в один момент вона не побачила тих слідів. І дуже була здивована. Звернулася до Бога з таким питанням: «Отче, я все роблю так, як ти просиш, але коли мені було важко, я тебе не побачила біля себе. Були тільки одні сліди». На що він їй відповів? Я завжди був біля тебе, але в ті важкі хвилини твого життя я просто взяв тебе на руки. Я хочу, щоб ми всі попросили в Бога для тебе здоров'я, Божої благодаті, ласки, щоб в тебе були сльози радості тільки на очах. І щоб ти так наповнювала радістю всіх оточуючих, як ти робила до цих пір, на многії, многії літа. За тебе.
Що вчителька, то вчителька. Ой, ти щось і поправив?
А замість ніяк не містить.
Ні, просто ноги довше стали. Бери давай, не плач. Що ти згадала? Хатинку?
Рибу трошки попробую.
Ходи, я тобі дам, ходи, мама дасть. Ходи.
Я вже випила. Горілку запила шампанським.
То треба було худати, тиждень не їсти як.
Дякую.